Поки у Москві проводять репетицію щорічного параду до Дня перемоги, на Заході сперечаються про те, що готує Путін для України, Заходу та своїх громадян на честь дев'ятого травня. Чи оголосять у Кремлі цього дня перемогу, чи початок повномасштабної війни проти України? У Німеччині побоюються другого варіанта. Як наголосив в інтерв'ю газеті Augsburger Allgemeine експерт ха де ес із зовнішньої політики Родеріх Кізеветер, варто побоюватися, що Володимир Путін оголосить загальну мобілізацію дев'ятого травня. Тоді в Росії буде введено воєнний стан і на військову службу зможуть призвати до дев'ятисот тисяч людей з резерву. Якщо це станеться, то це призведе до жахливої ескалації війни.
And if they did it, we currently don't have British weapons that could do that, so unlikely.
Схожі застереження звучать із Великобританії від міністра оборони Бена Воллеса. А у Держдепартаменті С Ш А кажуть, що такі плани Кремля можуть свідчити про визнання невдач на полі бою.
Seen speculation uh, that Russia may uh, formally declare war. I suppose I would add that that would be a, a great irony uh, if Moscow used the occasion of, of Victory Day uh, to declare war, which in itself would uh, allow them to surge conscripts uh, in a way they're not able to do now, in a way that would uh, tantamount to admitting to the world uh, that their war effort is failing, uh, that they are floundering uh, in their military campaign and military objectives.
Це було б великою іронією, якби Москва скористалася нагодою Дня перемоги для оголошення війни. Це дозволило б їм збільшити призов до армії, чого вони не можуть зробити зараз. І це було б рівносильно заяві цілому світу, що військові зусилля Р Ф зазнають невдачі, а російська військова кампанія та досягнення військових цілей буксують.
Uh,
Чутки про загальну мобілізацію в Росії з'явилися ще на початку війни. Тоді вони не підтвердилися. Прес-секретар Кремля Пєсков спростував їх і цього разу. Але навіть якщо мобілізацію буде оголошено, на її проведення потрібен час.
Man muss diese Mobilmachung ja erstmal umsetzen.
Цю мобілізацію спершу потрібно буде провести, тобто підписати відповідні укази, потім мобілізувати промисловість, призвати призовників, призвати резервістів, створити резервні частини, які досі не використовувалися.
Also dazu gibt es dann die Verordnungen, die kommen, dann muss man die Industrie mobilisieren, dann muss man Wehrpflichtige äh, einberufen, Reserven auch einberufen, äh, Reserveverbände aufstellen, die bisher nicht da sind.
А це означає, що, ймовірно, знадобиться кілька місяців.
Und das würde schon bedeuten, dass man vermutlich mehrere Monate
Поки що в Україні воюють вихідці з глибокої провінції, столичних жителів так звана спецоперація безпосередньо не зачіпає. Але все може змінитися, якщо російська влада наважиться на загальну мобілізацію.
Мы все исходили из того, что девятого мая двадцать второго года он постарается сделать ремейк Парада Победы сорок пятого года.
Ми всі рахувалися з тим, що дев'ятого травня двадцять другого року відбудеться рімейк параду перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Да? Вот. То есть, как бы сказать совершенно другое, сказать, что как деды наши победили тогда, как мы победили сейчас, за нами Александр Невский, за нами Петр Первый, за нами там, я не знаю, маршал Жуков.
Але є й інший варіант – рімейк параду листопада сорок першого року, коли війська прямо з Червоної площі пішли на фронт. Сказати, що за нами Невський, Жуков – це теж варіант.
Я полагаю возможным объявление всеобщей мобилизации. Дело в том, что Путин сам себя загнал как крысу в угол, как он рассказывал когда-то журналистам.
Я вважаю за можливе оголошення загальної мобілізації. Путін сам себе загнав як щура у кут, і у нього немає гарного виходу з цієї війни.
Он сам себя загнал вот как эту крысу сам себя в угол, и у него нет хорошего выхода из этой войны.
Розуміючи, що з цією армією неможливо здобути перемогу, Путін може піти на цей відчайдушний крок, який занапастить його насамперед, але й багатьох інших.
Ну, относительно до сорока лет, которые могут быть мобилизованы для участия в войне. Это будет широкая война, масштабная война с огромным количеством жертв, с огромным количеством проблем, несчастья и бед.
Це загальна мобілізація приблизно п'ятисот-шестисот тисяч людей віком до сорока років. Це буде масштабна війна з величезною кількістю жертв, насамперед для Росії, але й для України.
Для, в первую очередь для России, но, конечно, и Украины, хотя она Опирайтесь на поддержку всего мирового сообщества.
У своєму божевіллі вони можуть піти на такий крок. Це продовження логіки божевілля, що охопило Кремль.
Но вот в, в своем безумии, а Кремль находится в безумии, Путин тоже.
Критики Кремля вважають, що зростання кількості похоронок, до якого призведе можлива мобілізація, російське суспільство проковтне, і масштабних акцій протесту з цього приводу не варто очікувати. Але мобілізація може мати серйозний побічний ефект, який зробить цей крок дуже ризикованим для Кремля.
Социологические исследования показывают, что как раз войну меньше всего поддерживают и больше всего осуждают люди молодые.
Соціологічні дослідження показують, що війну найменше підтримують якраз молоді люди. Це саме ті, яких можуть призвати в армію.
Это вот как раз те люди, которых должны призывать в армию.
Грубо кажучи, роздадуть на шістсот тисяч людей зброю, а вони війну не підтримають.
И, грубо говоря, можно раздать им там на шестьсот тысяч человек оружие, а они войну не поддержат.
Вони або пачками здаватися почнуть, або повернуть цю зброю проти режиму.
Воевать они не хотят. Они либо будут пачками сдаваться, либо повернут это оружие против режима.
Я думаю, що в Кремлі це теж розуміють.
Я думаю, что в Кремле тоже понимают.
Західні експерти також сумніваються, що Путін захоче брати на себе внутрішньополітичні ризики такого рішення.
Das große Problem ist ja auch die, die mangelnde Motivation vieler Soldaten, wirklich zu kämpfen.
Великою проблемою також є відсутність у багатьох солдатів мотивації воювати.
Und äh, die Unterwerfung der Ukraine ist einem Grund anzusehen, bei dem er jetzt nicht sein eigenes Leben lassen will.
Адже за логікою влади захоплення України мало б стати такою метою, за яку люди тепер справді були б готові віддати своє життя.
Wenn man jetzt äh, breite Gesellschaftsschichten über die, in diesen Krieg äh, involviert, indem man sie als, als Soldaten an die Front schickt und dort sterben lässt, äh, dann ist natürlich die, die gesellschaftliche Betroffenheit höher und dann ist auch die, die Möglichkeit, dass sich dann Widerstand gegen das Regime oder gegen Putin selber aus der Bevölkerung verhärtet.
Якщо ви залучаєте широкі верстви суспільства у війну, відправляючи їх на фронт у ролі солдатів і даючи їм там загинути, це, звичайно, матиме наслідки. Існує ймовірність того, що серед населення посилиться опір режиму та самому Путіну. Наступ на Донбасі триває, і до дев'ятого травня жодних серйозних успіхів не передбачається. Проте Путін все одно зможе піднести своєму народу так звану спецоперацію як перемогу.
Wenn jetzt heute äh, ein Sieg verkündet werden müsste, dann wird man über die weitgehende Kontrolle von Mariupol reden können und über diesen Korridor im Süden und, da, und darüber, dass man den ukrainischen Streitkräften Verluste beigebracht hat.
Якби треба було оголосити перемогу сьогодні, можна було б говорити про значний контроль над Маріуполем і про коридор на півдні, а також про те, яких збитків російські війська завдали українським збройним силам. Це, звичайно ж, пропагандистський наратив, тому що в цьому випадку власні втрати всіляко применшуються.
Das ist natürlich ein Narrativ der Propaganda, denn man wird dann die eigenen Verluste eher kleinreden.
In Mariupol zum Beispiel wurde ja äh, eine Basis von Azov, äh, vom Azov-Regiment eingenommen, schon vor längerer Zeit.
У Маріуполі, наприклад, була захоплена база Азова, були захоплені машини, які, звичайно, можна було прокотити Червоною площею і подати, так би мовити, з розмахом, незалежно від того, продовжуються в Маріуполі бойові дії чи ні.
Da hat man auch Fahrzeuge erbeutet. Die kann man natürlich äh, über den Roten Platz auch rollen lassen und äh, sozusagen irgendwas groß präsentieren, ob dann in Mariupol noch gekämpft wird oder nicht.
Абсолютно неважливо, що відбувається на Донбасі, важливо, що показують по телевізору.
Das ist ähm, für die Bilder ja dann, die man den eigenen Leuten am T V zeigt, ja völlig irrelevant.
Ще одна версія розвитку подій в Україні – анексія Донецька, Луганська та Херсона. Про це повідомляє газета «Washington Post» із посиланням на американську розвідку. Чи може це статися дев'ятого травня?
Also wenn, dann könnte am neunten Mai eine Einladung an Donetsk und Lugansk erfolgen, der Russischen Föderation beizutreten.
дев'ятого травня можуть озвучити запрошення Донецьку і Луганську приєднатися до Російської Федерації. Але щоб це сталося, у цих двох сепаратистських регіонах, звичайно, має бути проведений референдум.
Aber damit das passiert, wird es in diesen beiden separatistischen Gebieten sicherlich einer Volksabstimmung bedürfen, die zwar dann nicht demokratisch ablaufen wird, aber es muss irgendeine Legitimation geben für den Beitritt dieser sogenannten Volksrepubliken zu Russland.
Він не буде демократичним, але має бути хоч якась легітимність приєднання цих так званих народних республік до Росії. Це неможливо зробити до дев'ятого травня, але запросити їх приєднатися до Російської Федерації, безумовно, можливо.
Also das lässt sich natürlich bis zum neunten Mai nicht machen, aber eine Einladung, sich der Russischen Föderation Schließen.
І це теж можна було б продати як свого роду успіх. А ось те, що дев'ятого травня буде оголошено кінець війні в Україні, експерти, з якими поспілкувалася Д В, вважають вкрай оптимістичним та практично неможливим сценарієм.